Я кайфую від прошки, але в ексклюзивах і в деяких іграх від е- е- студій партнерів, наприклад, як там Stellar Blade або Death Stranding, або таких розробників, які не розробляють ігри на Unreal і вкл- і вкладаються в оптимізацію на е, консолях. Kingdom Come класний, він працює божественно. Е, Lord of the Fallen. Е, Боже, та блін, та багато ігор працюють класно на прошці. Краще, ніж на Xbox Series X та на базовій. В деяких іграх ти розумієш, якщо мова йде за Unreal Engine, там просто габела. Е, Silent Hill гімно. Е, Мафія гімно. Silent Hill, я вже казав, F, другий гімно. Е, та коротше, майже всі ігри, які виходять на Unreal Engine п'ять на консолях з оптимізацією, картинкою, це повна лажа. Мова йде тільки за монітор.